Ну що, ви готові до нового відео?
Звісно, готові.
Ну, для цього вам треба прожати лайк і підписатися. Ну що, не будемо тягнути з кота за хвіст і почнемо. Так, це та лабораторія, у якій ми були з Фоксі. Я думаю, то що тут є те, що я з Фоксі не замітив. Добре, що тут? Двері, вони що тут були? Стоп, а що це? Це схоже на якийсь портал для телепорту. Стоп, тут теж була книга? Щоб підключити портал, треба зробити точну копію порталу. Для цього треба два магнетита, два блока скла, одна залізна наживна плита, один стержень енда і дві плити з гладкого каменю. Думаю, його треба створити. Стоп, це ж все є в технічному магазині. Блін, ну в мене не хватить фоскоїнів. Точно, Фоксі! Фоксі, я знайшов спосіб, як можна знайти мангл.
А що, мангл, ти знайшов її?
Ні, але я знайшов спосіб, як знайти її.
То чого ти чекаєш?
Тоді за мною. Блін, схоже, закрито.
Ладно, давай зранку підемо.
Ладно. Фоксі, блін, задовбав вже з самого ранку стучить. Що тобі треба?
Ти сказав, що знаєш спосіб, як знайти мангл.
Да, точно, телепорт. Ладно, давай я вже йду.
Який телепорт?
Да, там, е, та нічого. Думаєш, п'ять ранку він вже буде відкритий?
Да, він відкритий, я провіряв.
Ех, що ця очередь. Ех. Вибачте, але, на жаль, у нас нема магнетиту.
Як це немає магнетину? То давайте мені починку. Той Бонні, ти ще довго там?
Іду, іду. Фоксі, ти куди?
В Дубай, ой, ні-ні-ні, в починку.
О, Фоксі, реально прикольно виглядаєш, як робопилісос.
Кстати, в нас був завоз, і вже завезли магнетит.
Ти що, шалтай-болтай, офигел?
Фоксі, заспокойся, я тобі казав, не треба було брати. А тепер у нас нема грошей, щоб знайти мангл.
Ну що, я був винуватий, я був весь подрьобаний, я, звісно, хотів починку.
Ех, ладно, Додік, ладно, давай підемо в банк і візьмемо там кредит. Ти оформляєш собі кредит, поняв?
Ех, ладно.
Що, багато нових слоїв краски, тепер залізти в двері не можеш?
Я хоча б не постійно плачу.
Це взагалі-то в мене таке лице. Ладно, йди оформляй кредит.
Добрий день, хочу взяти кредит на десять коїнів.
Зачекайте, в нас перерив.
Який ще перерив? Ми тут двоє стоїмо, давай бистріше, я не хочу чекати три часа, поки твій перерив закінчиться.
Що ти на мене ореш? Зараз принесу.
Вот так би сразу. Фоксі, ну ти розумієш, що тобі ці гроші треба буде повернути.
Що, повертати? Будеш ти повертати?
Кому мало треба, мені чи тобі? Ей, фоксі, не іграйся. Ну, фоксі, йди забирай коїни.
Вже йду.
Ох.
Давай коїни, курка гриль.
Не смішно.
Фоксі, давай бистріше, манго не чекає. Ну. Фоксі, побігли.
Ей, а оформити кредит?
Іди нафіг.
Фоксі, погнали, давай бистріше. Фух, вроді відірвалися.
Що, принесли гроші?
Ладно, ми гроші принесли, давай бистріше магнетит.
Да, давай магнетит.
Е, чого застив?
Маріонетка, кажеться, він того.
Ей, ей, просипайся.
М, а, точно, магнетит.
Ну. Ех, він вообще тугий, він даже проснутися не може.
Мені кажеться, в нього процесор згорів.
Ех, надіюся, він хоча б проснувся. О, проснувся.
Давай вже мені речі, крош.
Взагалі-то не смішно, ладно, тримай.
Вот так би сразу. Ну давай вже йдемо шукати маму.
Не шукати мангу, а знайти, ех, зробити машину для того, щоб знайти мангу, поняв? Голубий шарик, я це не тобі.
То дайте вже мої коїни.
Ах, ладно, тримай свої коїни.
Ну, Фоксі, давай вже бистріше.
Ладно, пішли вже звідси.
Ну, давай. Ех, яке воно заторможене. Фоксі, пошли.
Да-да, йду.
Фоксі, пішли до мене, там зробимо цю машину.
Добре, пішли. Стоп, у тебе є підвал?
Да, є, не задавай лишніх питань. Став блоки, куди я зараз скажу.
Добре.
Ну, вот сюди став. Став сюди магнетит.
Тепер наверх скло. Далі плити з гладкого камню. Ну, плити з гладкого камня. А сюди стержень енду. Ну і чого воно не працює? Та, работай, воно стало голубе. Стоп, в тебе ще є магнетит? Фоксі, ні, ні, не заходь!
Мангл, я до тебе вже йду.
Ні! Стоп, що це за збій? Схоже, це із-за телепорту. Ай, Фоксі, в тебе такого нема? Ух, вроді пройшло.
Стоп, де Мангл? Ти що, мене обманював?
Фоксі, вибач, я не знаю, де мама, що ти хочеш? Ай, голова болить.
Ти сказав, що ти знайдеш цю мангл. Так де вона?
Фоксі, не надо, я не знав, що це просто телепорт, а не знайти мангл. Вибач, Фоксі, не надо.
Я знаю, що ти це все знав.
Ну що, не ожидали такого фіналу? <laughs> Звісно, не ожидали. Фоксі як бомбанув, конечно, конкретно. Ладно, епізод вийшов в два рази більше, ніж прошлый. Якщо чесно, я зараз просто тяну время, щоб епізод став е, рівно вісім минут. Ну, що можу сказати, рубрики появилися багато нових. Скоро вони з'являться на ваші екрани. Думаю, можна вже попрощатися. Коротше, що, пока.